Знаєте, що спільного між російською історією та казкою про Колобка? І те, і інше – вигадка для дітей. Тільки ось Колобок хоча б не претендує на науковість. А Москва століттями розповідає світу псевдоісторичні байки про те, що вона – центр слов'янського світу, старший брат усіх слов'ян, законна спадкоємиця Русі тощо. Причини нав'язливих фантазій Москви про слов'янство дуже точно підмітив майже двісті років тому чеський письменник Карел Гавлічек. Росіяни називають все російське слов'янським, щоб потім назвати все слов'янське російським. І багато ж хто вірив. Вірив, поки сучасна наука не взяла і не поставила жирну крапку в цьому питанні. Зараз ви все зрозумієте. Уявіть, ви все життя пишалися тим, що ваш дід – герой війни. А потім проводите тест Д Н К і відкриваєте архіви, з'ясовуючи, що дід не тільки не воював, але й взагалі цей дід не ваш. Приблизно це зараз відбувається з російською історією. Тільки масштаб крутіший. Мова про цілу країну, яка привласнила собі чуже минуле. І мова не про очевидні речі, про які всі давно знають. Мова про глибоке генетичне дослідження території Європи. Почнемо з відомого. Коли слов'яни вже будували міста і торгували з Візантією, на місці майбутньої Москви жили зовсім інші народи – фінно-угри, меря, мурома, мещера. Слов'янами там і не пахло. Археологи про це говорять давно. Топонімісти теж. Спробуйте знайти хоч одну слов'янську назву річки в Підмосков'ї. Але справжній удар по російським міфам завдало дослідження, опубліковане в дві тисячі двадцять п'ятому році в журналі Nature. Міжнародна група вчених проаналізувала геноми сотень стародавніх поховань і з'ясувала, де насправді зародилися слов'яни. Але головне навіть не це. Головне, це дослідження перетворило гіпотези на незаперечний науковий факт. Те, що раніше можна було назвати антиросійською пропагандою, тепер дані великого генетичного аналізу, який однозначно говорить про те, що росіяни абсолютно ніяким боком не належать до слов'ян. Готові дізнатися, як руйнується картковий будиночок російської пропаганди? Як наука поховала міф про старшого брата? І чому Москва не колиска, а могильник слов'янської історії? Пристібніться! Зараз комусь буде боляче. Особливо тим, хто звик мислити скрепами. Поїхали! А спочатку у мене для вас важливе прохання. Підпишіться на цей канал і натисніть дзвіночок для отримання повідомлень про нові відео. Поставте лайк та напишіть коментар. Також ви можете підтримати нашу роботу на платформі Patreon. Але найголовніше – надсилайте донати на зе ес у.
Отже, що саме виявили вчені? У журналі Nature в дві тисячі двадцять п'ятому році виходить дослідження з сухою академічною назвою. Але за цією нудною обкладинкою справжня бомба. сто тридцять сім вчених з двадцяти країн, три роки роботи, тисяча триста шістдесят вісім стародавніх геномів, витягнутих із поховань від Уралу до Атлантики. Наймасштабніше генетичне дослідження походження європейських народів в історії. Що вони шукали? Генетичні маркери – свого роду молекулярні паспорти, які передаються з покоління в покоління. Уявіть, що у кожного народу є свій генетичний почерк, неповторний, як відбитки пальців. І ось вчені взяли ці стародавні відбитки і почали порівнювати з сучасними. Технологія вражаюча. Зі зуба людини, яка померла тисяча п'ятсот років тому, витягують Д Н К, розшифровують, порівнюють з іншими зразками. І поступово, як з пікселів, складається картина. Хто звідки прийшов, хто з ким змішався, хто кому родич. І ось тут починається найцікавіше. Вчені виявили чіткий генетичний кластер, групу людей з дуже схожими генетичними маркерами. Цей кластер з'являється у п'ятому столітті нашої ери. Де? У Поліссі. На кордоні сучасної України та Білорусі, у тих самих землях, які стародавні автори називали країною скіфських орачів. З цього генетичного ядра в Поліссі починається неймовірна експансія. Уявіть коло на воді відкинутого каменю, тільки це не вода, а вся Східна Європа. І не камінь, а цілий народ, який раптом почав стрімко розселятися в усі боки. Шосте століття. Слов'яни рухаються на захід, з'являються на території сучасної Польщі, Чехії, Словаччини. Генетичний слід чіткий, як слід від реактивного літака. Сьоме століття. Рух на південь, Балкани, сучасна Сербія, Хорватія, Болгарія. Візантійські хроніки в паніці описують навалу склавінів, а генетика підтверджує – так, це ті самі люди з поліського кластера. Восьме століття. Експансія триває. Слов'яни доходять до Ельби на заході, до Адріатики на півдні. А що зі Сходом? А ось зі Сходом цікава історія. Слов'яни туди теж пішли, але не масово, не суцільним потоком, а невеликими групами, як першопрохідці в дикі землі. Чому? Та тому, що там вже хтось жив. Фінно-угорські племена давні, вкорінені, адаптовані до місцевих умов. У них своя культура, свої боги, свій уклад життя і свої гени, зрозуміло.
Ось тут дослідження підносить головний сюрприз. На території майбутнього Московського князівства слов'янські генетичні маркери з'являються тільки в дев'ятому столітті, на чотириста років пізніше, ніж у Поліссі. І не в чистому вигляді, а відразу в міксі з місцевими фінно-угорськими. Вчені проаналізували поховання десятого-дванадцятого століть з регіону Москви-ріки. Результат приголомшливий – шістдесят-сімдесят відсотків генетичних маркерів фінно-угорські, двадцять-тридцять відсотків слов'янські, решта – балтійські та тюркські домішки. Виходить, слов'яни прийшли на територію майбутньої Москви як меншість, як еліта, можливо, принесли мову, деякі звичаї, нових богів, але генетично розчинилися в місцевому населенні. Це як нормани в Англії. Прийшли, завоювали, дали назву країні. Але англійці – це не нормани. Це мікс місцевих кельтів, англосаксів і купи інших народів. Ось і населення московського регіону – це не слов'яни, це фінно-угри, які стали говорити слов'янською говіркою. Тепер уявіть, що означають ці дані для російської міфології. Весь наратив про старшого брата слов'ян руйнується як картковий будиночок. Москва не може бути старшим братом, якщо вона генетично двоюрідна тітка. Причому тітка по лінії іншої родини – фіно-угорської. Коли Путін каже, що росіяни і українці один народ, генетика каже «ні». Українці прямі нащадки того самого поліського слов'янського ядра, а росіяни – це мікс, де слов'янського менше однієї третини. Генетична дистанція між українцями і поляками менше, ніж між українцями і росіянами, між українцями і словаками менше, ніж між українцями і росіянами. Навіть між українцями і хорватами генетична відстань менше. Це не погано і не добре. Фінно-угри – давні і багаті культурою народи. Але коли ти століттями будуєш свою ідентичність на тому, що ти головний слов'янин, а генетика показує, що ти слов'янин максимум на третину. Це якийсь слов'янський сором. Але найдивовижніше навіть не в генетиці, а в тому, як Москва, будучи генетичною периферією слов'янського світу, примудрилася привласнити собі слов'янську історію. Київська Русь існувала з дев'ятого по тринадцяте століття. Москва заснована в тисяча сто сорок сьомому році, в самому кінці цього періоду, коли Київська Русь вже розпадалася під ударами монголів. Але подивіться на російські підручники. Там Київська Русь плавно перетікає в Московське князівство, ніби це природне продовження. Хоча насправді Москва – це окремий проект, що виник на уламках і не має прямого відношення до Києва.
Це якби сучасна Туреччина оголосила себе прямою спадкоємицею Візантійської імперії. Формально Стамбул – це колишній Константинополь. Але всі розуміють, що Туреччина – це не Візантія. Це інша цивілізація, інша культура, інший народ. Ось і Москва – це не продовження Київської Русі. Це інший проект – фінно-угорський за генетикою, ординський за політичною моделлю, візантійський за релігійним оформленням. Але точно не слов'янський в тому сенсі, в якому слов'янськими є Київ, Краків або Прага. Привласнення чужої історії почалося за Івана Грозного. Саме він першим почав систематично переписувати літописи, вставляючи туди згадки про велич Москви заднім числом. Петро Перший пішов далі. У тисяча сімсот двадцять першому році він перейменував Московське царство на Російську імперію. Росія – це від грецької назви Русі. Який прямо геніальний ребрендинг. Вкрав назву, і ось ти вже не Московія, а Росія. Типу спадкоємиця Русі. Катерина Друга створила і остаточно закріпила термін «Малоросія» в імперській бюрократії, але вклала в нього вже новий спотворений зміст. Для візантійців Мала Русь означала «первородна Русь», Київ і Галичина як колиска держави. Але в Петербурзі цю назву перетворили на інструмент приниження і підпорядкування. Малоросія стала звучати як молодша сестра, тоді як Великоросія трактувалася як старший брат і господар. Так стародавнє ім'я, яке спочатку підкреслювало первородство українських земель, перетворили на ярлик залежності. Радянська влада створила міф про три братні народи, що вийшли з єдиної давньоруської народності, хоча ніякої єдиної народності не було і в помині. Були десятки племен з різними діалектами, богами і звичаями. Путін довів цю брехню до абсолюту. Тепер українців взагалі немає. Є росіяни, яких обдурили австрійці, поляки, американці. Необхідно підкреслити. І цю брехню він щодня нав'язує ракетами, шахедами і танками. Але генетика невблаганна, Д Н К не переписати на догоду політиці, молекулярний годинник не зупинити указом президента. Наука поставила жирну крапку в цьому протистоянні Москви і слов'янського світу. Слов'яни походять з Полісся, а не з Москви. Українці і білоруси – прямі нащадки древніх слов'ян.
А росіяни – це окрема історія. Комусь по-своєму цікава, складна, але абсолютно не слов'янська. Тепер зрозуміло, чому Путін так люто атакує Україну. Це не просто війна за території, це війна за право називатися Руссю, за право вважатися центром східнослов'янського світу, за історичну легітимність. Якщо Україна – це окремий народ з тисячолітньою історією, то що таке Росія? Периферія, яка піднялася? Фінно-угорська держава, що прикривається слов'янським фасадом, спадкоємиця Золотої Орди, а не Київської Русі. Ці питання руйнують всю путінську ідеологію, тому простіше оголосити, що українців не існує, що це вигадка, що потрібно денацифікувати і повернути заблукалих овець в лоно руського мира. Але наука говорить протилежне. Українці існували, коли Москви не було навіть в проекті. Слов'янська ідентичність формувалася в Поліссі, коли на місці Кремля квакали жаби. Київ був столицею величезної держави, коли Москва була маленьким прикордонним містечком Володимиро-Суздальського князівства. І жодні ракети цього не змінять. Давайте підіб'ємо підсумки, що ми дізналися з цього революційного генетичного дослідження, яке російська пропаганда буде замовчувати до останнього. Перше. Прабатьківщина слов'ян науково встановлена. Це Полісся, регіон на кордоні сучасних України та Білорусі. Не Москва, не Волга, не Урал. А саме ці землі, які Кремль зараз намагається стерти з лиця землі. Совпадіння? Не думаю. Друге. Слов'янська експансія йшла з Полісся в усі боки, на захід до Польщі та Чехії, на південь на Балкани, на схід до майбутньої Росії. Але на схід прийшли жалюгідні крихти, які розчинилися в місцевому фінно-угорському морі. Третє. І це головне, що повинен запам'ятати кожен. Москва і навколишні землі були заселені фінно-угорськими племенами. Слов'яни прийшли туди як меншість і генетично розсіялися. Сучасні росіяни – це на шістдесят-сімдесят відсотків нащадки фінно-угрів, не слов'ян. Повторюю ще раз, росіяни – це не слов'яни. Четверте. Українцям генетично ближчі поляки, чехи, словаки, хорвати, хто завгодно зі слов'ян, тільки не росіяни, тому що росіяни не слов'яни. Так, я повторюю це втретє, тому що це важливо. П'яте. Вся російська байка про єдиний народ і старшого брата – це політична брехня, спростована на молекулярному рівні. Москва вкрала чужу історію, чуже ім'я і чужу ідентичність.
І тепер вбиває за своє право продовжувати брехати. Це дослідження не просто наукова стаття. Це смертний вирок імперській брехні. Остаточний і не підлягає оскарженню. Тому що Д Н К не бреше, гени не підробиш, молекулярну історію не перепишеш, скільки не кричи на федеральних каналах. Росія може скільки завгодно розповідати про свою слов'янську велич, але наука поставила діагноз: ви не слов'яни. Ви компот генів, де слов'янського кот наплакав. І в цьому немає нічого поганого. Фіни та естонці не соромляться своїх коренів. Визнайте себе тими, хто ви є насправді. Пишайтеся, якщо зможете, своєю справжньою історією, яка укладена у ваших кордонах. І досить красти чужу історію, досить вбивати справжніх слов'ян за право косплеїти їхніх предків, досить розповідати світу, що ви старший брат, коли генетично ви навіть не з цієї родини. Слов'янський світ має чіткий генетичний центр – Полісся, і чіткі кордони – від Ельби до Дніпра, від Балтики до Адріатики. Москва в ці кордони не входить, ніколи не входила. І скільки б танків Путін не кинув на Київ, це не зробить фінно-угрів слов'янами. Історія – вперта річ, а генетика ще впертіша. І вони обидві кричать в унісон: Москва – не слов'янська колиска, Москва – могильник слов'янської історії, самозванець, який прийшов останнім, але оголосив себе першим. Чужинець, який назвався братом. Злодій, який вкрав минуле і тепер вбиває за нього справжніх господарів. Але правда завжди перемагає брехню, нехай через кров і біль, але перемагає. І ця наукова правда з журналу Nature – ще один цвях у кришку труни Російської імперії брехні. Дуже товстий цвях, генетичний. Росіянам це не сподобається. Але слов'яни пам'ятають, звідки вони прийшли. І Москва не має до цього ніякого відношення.
Дякую за увагу, друзі. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Підтримуйте автора на платформі Patreon, користуйтеся функцією YouTube спонсорство і обов'язково надсилайте донати на зе ес у. Всім українцям якнайшвидшої перемоги!